І тепер, якщо людина має ширше коло можливостей, то вона цю гниль свого серця роздає ще далі. А якщо хтось є президентом якоїсь країни, йому підпорядковується зброя, медіа і так далі, і так далі, то тоді гниль його серця розходиться ще більше, задіюючи і примушуючи інших. Тому причина де серце людини. І ми сьогодні маємо справу наслідками цього безбожництва. Безбожництво не тільки цього сусіда північного, який прийшов вбивати нас, але й також і реакція іншого світу. Їхня реакція також свідчить про гниль серця, що для них більше вигода важлива, так, а не цінність. Тому світ є таким, яке є серце людини. І якщо моє серце гниле, то я є причиною гнилого світу. Якщо моє серце є живе, то я є причиною живого світу. Тому кожен з нас завжди має верифікувати, перевіряти, якого світу він є частиною.